Колись я боялася болю у тілі, у серці, у словах інших людей. Я боролась з ним, іноді тікала, іноді просто терпіла. Але потім я зрозуміла: біль не ворог, це мова мого тіла. Це сигнал, що я десь зрадила себе, десь сказала так замість ні, десь змусила себе мовчати, коли хотілося кричати. Я почала слухати цей біль, не приглушувати, не стискати в кулаках, не перекладати на інших, а просто чути. І тоді він почав змінюватися. Ставав тихішим, ставав теплішим, іноді зникав зовсім. Бо біль не хоче нашкодити, він хоче нагадати: я жива, я відчуваю. Справжнє зцілення починається не з боротьби, а з прийняття, коли я дозволяю собі бути чесною з собою і зі світом.